У січні був проведений січневий лідер-движ, де ми мали змогу зустрітись та продуктивно провести свій час. Ми побачили яскраву сценку із цікавими персонажами. До нас завітали гості з вертепом, які зарядили лідерів ще більшою святковою енергією. Гітара, танці і цікаві конкурси. Також ми провели дебати «Екологічний бумеранг» до Всесвітнього дня водних ресурсів. Тема дебатів – відновлення Каховського водосховища. За чи проти. Все пройшло злагоджено, ніхто навіть не побився.
За звання абсолютного чемпіона світу.
Ще однією нашою великою роботою були буткемпи «Активна молодь. Суперсила кожної громади». Ми об'їздили усі райони Київської області: Бучанський, Білоцерківський, Обухівський, Бориспільський, Фастівський, Вишгородський, Броварський райони. Ми дібрались до всіх. На буткемпах ми мали змогу проявити свою креативність, свої знання, лідерські та ораторські навички. У найактивніших ми навіть встигли взяти інтерв'ю.
Твоїх починань. 6 до 3.
Звичайно, були і онлайн-заходи, на яких лідери прокачують свої так звані софт та хард скіли. З такими наробітками ми маємо багато контенту, який наша медіакоманда опрацьовує та публікує у наші соцмережі. Діяльність ОРДК спрямована на стимулювання лідерства у Київській області.
Хто найкращий? Я найкращий! Хто найкращий? Я найкращий!